І так, це друге відео про hash. І в цьому відео ми поговоримо, як реалізовувати хеш-функції для своїх класів, тобто ті, які ми пишемо, і які при цьому можуть бути е, неочікувана поведінка, деяка може бути, і чому вона виникає, і як їй запобігти, ну або знати, що вона буде, якщо це таке робити. І так, поїхали. Е, поведінка з замовченням. Уявимо, що ми з вами реалізуємо клас, ось клас user, да, в якому є e-mail і username. От ми з вами там в попередньому відео ми з вами створювали, е, говорили про реєстрацію користувачів, і давайте уявимо, що у нас користувачі реєструються на нашому сайті, і у них є унікальний, ну, логін, унікальний, да, який повинен бути унікальним, це e-mail. Якщо одна і та ж сама людина на один і той же самий e-mail намагається зареєструватись двадцять п'ять разів, ми зна... для нас це один і той же юзер. Він може собі створювати різні юзернейми, там якісь аватари, біо, інше ставити, але для нас це одна людина, якщо один і той же самий e-mail вказаний. Ну, така логіка, така бізнес-логіка нашої поведінки. І ось ми це створили. Е, да, запустив є. І тепер дивіться, ми можемо, е, зверніть увагу, що тут я лише init метод, ну і repro, щоб його друкувати було зручно. Да? І все. Тобто я не реалізовував не equal, який ми через одне відео до цього вивчали, equal, non-equal, да? І тим більше я не реалізовував hash. Все є. Тепер я визначаю два, от у мене user один, який тест один, і у нього отакий e-mail. Да? І у нас є user два, от з такими показниками. Тепер я хочу подивитись, а чи буду я бачити для них значення хеша? Насправді так, буду. За замовченням воно є, і так, стоп, я ж не визначав цей метод, а, а він є. Раз працює, значить є. І ми бачимо, да, що для user один, ось де я його повторив, і я маю те ж саме значення, він спрацював. І так, де ж він взявся? Ми пам'ятаємо, що у нас всі класи за замовченням, вони, не за замовченням, так і є, да? Вони наслідують клас Object в Python, і він надає нам якусь поведінку за замовченням. Так от, за замовченням кожен користувацький клас е, має вже, давайте я трошки промотаю так, щоб і перенесу себе на інший, отак, да. А, за замовченням наш кожен користувацький клас має реалізацію методу hash. Що, як вона реалізована? Вона використовується для хешування об'єкту і побудована ця реалізація на використанні I D цього об'єкта. Тобто кожен об'єкт має I D, умовно кажучи, ячейку пам'яті, де він там починається. Головна його ячейка пам'яті, з якої він починається. І для кожного об'єкта, звісно, він десь в пам'яті розполагається, та, то у нього ячейка своя. Таким чином, для того, щоб побудувати хеш-функцію, буде братись саме цей I D об'єкта, його ідентифікатор. Ну, ячейка пам'яті – це доволі, ну, умовна фраза така, да? І оцей унікальний ідентифікатор буде братись, таким чином всі ці об'єкти будуть мати різні значення хеш-функцій. Так?
Якщо якимсь чином, ну, ми розуміємо, що ці всі об'єкти тепер, якщо їх там, вони різні, да, з точки зору хеша, вони різні. Якщо така поведінка не підходить, а таке може бути, якщо ми хочемо, щоб, наприклад, да, що таке для нас різні? Якщо е, e-mail повинні бути різними, все, оце різні об'єкти. А тут будь-що. Да? І я хочу порівнювати, якщо я створю двох юзерів, у них будуть однакові e-mail, я хочу, щоб у них було однакове значення хеш-функції. Як я можу це зробити? Я це для того, щоб це зробити, ну, от, да, тут я про сайт вам якраз розповідаю, да, зверніть увагу, ось я user один, я створюю ще, ще одну, от у мене є user один, да, і я створюю ще один екземпляр з точно такими ж параметрами, як user один. Я його створюю, і тепер я дивлюсь на хеші, а хеші різні. Ну, ви розумієте, воно на основі I D побудовано. Так, у мене абсолютно однакові параметри цих юзерів, а хеші не однакові. І це, типу, недобре, да? з, з якоїсь бізнес-логіки. Якщо я хочу змінити цю поведінку, я повинен визначити метод hash. Зверніть увагу, що я роблю. Я до того, що було, додаю метод hash, оцю ж використовую вбудовану функцію hash і беру для хешу виключно e-mail. Тобто username взагалі не роялить, да? А от e-mail має значення. І якщо e-mail однакові, то у мене буде, повинен бути однаковий хеш. Так, ініціювали цей клас, ідемо далі. Що ми тепер можемо робити? Дивіться, user один, user два. Я беру один і той же самий e-mail для них, але ось тут по-різному записано. Ну, уявимо ситуацію, що людина з одним і тим же e-mail, але записала себе там по-різному. Я створюю два цих екземпляри і дивлюсь спочатку, чи однакові ці, ці екземпляри? Ні, не однакові. Да, це два різних екземпляра. Дивимось на хеші. А хеші у них будуть однакові? Зараз от я друкую. Дивимось дев'ять два шість шість, дев'ять два шість шість. Хеші однакові. Тобто це все спрацювало. Добре. А тепер давайте подивимось на деякі нюанси, які виникають. То, що я називав там специфічна поведінка. Ми з вами говорили, що е, унікальність об'єктів, да, в хеш-таблицях, в множинах визначається е, хе, різним значенням хеша. Давайте подивимося, як це буде працювати. Давайте уявимо, що я хочу всіх юзерів в сет зібрати. Ось я створюю user один, user два. Нагадую вам, які вони, да? Тобто у них однакові e-mail, тобто хеші однакові, різні оці значення. Так? А, і я далі хочу їх всі в сет. Для чого? Ну, щоб якщо у мене всі однакові, відфільтрувати, залишити кожного юзера лише по одному. Ви пам'ятаєте, да, що, наприклад, дві однакові букви в множині не буде. І я хочу, щоб у мене два однакових користувача в множині, ну, якщо через множину їх проганю, то вони вже унікальні будуть. Два однакових не може бути. Я роблю Цю дію. І о горе, а у мене все одно тут, я ж хеші зробив однаковими, ось де я бачу, що вони однакові. У мене все одно тут два цих об'єкта. Чому так? Дивіться, справа в тому, що коли ми працюємо з множинами або з словниками, з хеш-таблицями, значення має не лише хеш. І в документації це абсолютно чітко сказано. Так, хеш має вирішальне значення при пошуку об'єкта, а щоб знайти цей об'єкт в контейнері. Але не лише він. Давайте ми їх порівняємо зараз. Має значення, що операція порівняння цих об'єктів, чи дорівнюють вони один одному. І коли ми на це подивимось, вони не дорівнюють один одному. Чому так? Ми тут не визначали метод equal, а значить, він працює за замовченням. За замовченням, якщо це один і той же самий об'єкт, за замовченням equal працює на основі I D. Згадайте, е, ну, є, були відео про equal і non-equal dunder методи, да? Реалізація за замовченням. Таким чином, він дивиться, він бачить однаковий хеш, але ці об'єкти не дорівнюють один одному. Раз не дорівнюють, він їх всі розмістив, значить, значить це різні об'єкти. Тобто, в документації сказано, от прямо так і сказано, та дословно, що якщо ми хочемо, щоб це працювало, то об'єкти повинні не лише мати рівні хеші, а і бути, дорівнювати один одному. Да? Тобто, нам треба взяти user і визначити хеш, як ми визначили від e-mail, да? І тут от я визначив таким чином. Зараз визначив, до речі, не зовсім як правильно, але ладно, хай буде так, нас влаштовує. І метод equal, який порівнює, ну, об'єкти, якщо вони e-mail однакові, то він вважає, що вони дорівнюють один одному. Ініціювали, записали. Це два різних об'єкта, бачимо. А тепер я дивлюсь на їх хеші. Хеші повинні бути однакові. Бачите, два шість шість, два шість шість, все чесно. Хеші однакові. Чи дорівнюють тепер ці об'єкти один одному? Дорівнюють, true. І тепер я намагаюсь їх в множину. Оп, да, все, тепер я їх два додаю, а у мене лише один додався. Тому що це вважається, от тепер це вважається одним і тим самим об'єктом. Тобто, якщо ми хочемо, щоб це працювало, ми повинні визначити не лише значення dunder метода hash для об'єктів від полів, які вважаємо незмінними, да, а і equal визначити. І у нас ті об'єкти, які дорівнюють один одному, повинні мати однакові хеші. І тоді вони будуть коректно працювати в словниках і в множинах. Раз. А, А тепер дивіться, що тут буде, да, і ми тепер ми можемо використовувати їх як user один, ось де user два, о, вибачте, user один, user два, ми можемо використовувати як ключі, ось воно тут. Дивіться, я зробив, а в результаті я маю лише один, тому що це однакові ключі. Я призначив перший спочатку, а потім призначаю другий. Він бачить, що цей ключ співпадає з цим, бо вони дорівнюють один одному і хеші тепер однакові, і user два тоді записуємо, фактично перезаписали. В другу дію ми перезаписали це значення першим. Раз. А, ще раз, правило, да? Еквівалентні, і тоді і хеші повинні бути однаковими. Але це не все. Деякі люди, які там добре розуміються на Python, скажуть, розказав таке банальщину. А зараз я покажу вам ще одну поведінку, яка важлива, і розкажу, як з нею бути. І так, дивіться. Тобто зараз у мене є множина, в якій user один, і є словник, в якому є user один. Я перевіряю, чи є вони там. Операція входження працює, да? Є true, true, є і там, і там. Ну, ось де дійсно, ось де один, і перед цим там ось де він був ще один. Да? Ось множина наша. Множина ж, да, set. І ось де наш словничок. Все є. Добре. А тепер я беру і в цього юзера перевизначаю e-mail. Ну, чомусь, чомусь я перевизначаю e-mail. Змінюю в ньому e-mail. Змінив. І тепер я перевіряю, а чи тепер user один? Насправді, що відбулося? Да? Я просто от для цього юзера, для цього юзера замінив e-mail. І, ну і тут же. Да? А тепер дивимося, що, що сталося. Да? Ось де перев... я дивлюсь, user один є в сеті, user один є в dict і? Нема. Як нема? Давайте подивимось на dict спочатку. І взагалі бачимо key-error. А тепер дивимось на set. Тут взагалі не зрозуміло. Ось де ж він, user один з новим e-mail, бачите, він тут є, а тут пише, що його нема. Що за поведінка така? Що за горе? Так от тепер ще одне правило, яке треба виконувати, якщо ми це робимо, якщо ми хочемо, щоб вони були в словниках, в множинах, і поведінка була адекватною тою, до якої ми звикли. Хеш об'єкта ніколи не повинен змінюватись протягом життєвого циклу цього об'єкту. Тобто, якщо ми створюємо цього юзера, от як рядок, коли ми створюємо рядок, ми не можемо в рядку замінити букву. Ми можемо створити новий рядок з заміненою буквою. А, а, а замінити не можемо. Точно так же і для цих, тобто об'єкти повинні бути реально незмінними. І оце ключова штука. Таким чином, давайте подивимось, що можемо зробити. Ось user. Да? Такий шаблон ми робимо. User, init, той же самий, який був. А тепер дивіться, я реалізую, ну, в даному випадку я незмінність, щоб не змінювати, я його реалізував у форматі property.
І про це я запишу окреме відео, якщо ви не дуже на ти з property, да, з керованими атрибутами і в частності з property, то я запишу окреме відео, напишіть, що ви б цього хотіли, якось дайте мені знати. До речі, поставте лайк, якщо до сюди додивились, то мені буде приємно. І так, дивіться, я просто реалізую ось тут getter і setter для e-mail, який в результаті що буде з цією дією? Якщо ми будемо читати з не з e-mail з підкресленням, а просто от e-mail, да, от зараз ви побачите, то ми будемо читати і бачити значення e-mail. А якщо ми будемо намагатися туди записати, то ми будемо отримувати exception, що писати туди не можна. Ну, а далі все те ж саме, hash, і єдине, що я отут реалізував, equal з not implemented. Ви пам'ятаєте, ті, хто дивились мої відео, знають, що це зроблено і для чого це зроблено. Хто не дивився цього, подивіться, тут поряд це є і дуже потрібна константа в багатьох випадках. І так, якщо я отак перевизначу, дивіться, тепер я створюю user один. Ось я його створив. І тепер я створюю, намагаюсь змінити в ньому e-mail. Бачите, звертаюсь до нього як e-mail, намагаюсь змінити, він скаже, що ні-ні-ні-ні-ні. User object is, він незмінний, ви не можете змінити e-mail. Таким чином, резюмуємо все це. Важливо пам'ятати, що якщо ми хочемо створити клас, який, елементи якого ми хочемо, щоб ми могли їх використовувати в множинах і в словниках в якості ключів, то треба реалізувати не лише метод hash, а ще й метод equal. І е, значення хеша повинно бути незмінним протягом життєвого циклу об'єкта. Е, як ви цього добиваєтесь, ваша справа. Можливо, ви, ну, я б зробив отак, як я зробив зараз, так? Що просто, якщо ти намагаєшся перезаписати його, то тобі виникає помилка. Тобто ті поля, від яких залежить хеш, вони повинні бути незмінними протягом всього життєвого циклу об'єкта. І ще важливе зауваження, яке зараз на екрані великими буквами. Да? Важливо пам'ятати, що всі ці складні, більш складні, менш складні конструкції а, треба використовувати лише тоді, коли ви точно розумієте, що це вам потрібно і для чого це вам потрібно. Ви дійсно плануєте використовувати ці об'єкти е, як ключі в словниках або елементи множини. Інакше, це просто, ну, якщо ви це робите там на виріст, на майбутнє, то ви просто, ну, ускладнюєте свій код, а значить, можете допустити більше помилок, і код буде, ну, більше роботи, він буде працювати повільніше. Це не дуже добре. Тобто, головне розуміти, для чого ви це робите. Ну, а як зробити, ми з вами вже поговорили і розібрали. У мене все. Лайк, підписка, як завжди, да? Хотілося б побачити. І якщо вам подобається, задавайте питання, буду відповідати. А в мене все.